Любов – це одне з найскладніших почуттів у житті людини. Вона може надихати, піднімати на вершини щастя, але також може стати джерелом глибокого болю і розчарування. Особливо важко, коли розумієш, що твої почуття спрямовані не туди, куди треба. Як зрозуміти, що ти любиш не того? Є певні ознаки, які варто помічати. Коли твої друзі і родина постійно критикують твого партнера, а ти знаходиш тисячу причин, щоб його виправдати, це тривожний сигнал. Ти кажеш, він просто втомлений, у нього складний період, ви його не розумієте. А насправді він може бути просто неповажливим або байдужим до тебе. Справжня любов не потребує постійних виправдань. Коли людина дійсно тебе цінує, її поведінка говорить сама за себе. Близькі люди бачать твої стосунки збоку і часто помічають те, що ти не хочеш визнавати через рожеві окуляри закоханості. Згадай, скільки разів ти говорила подругам: «Ви просто не знаєте його таким, яким знаю я». Можливо, саме час визнати, що вони бачать те, що ти намагаєшся ігнорувати. У здорових стосунках люди розвиваються разом, але залишаються собою. Якщо ж ти помічаєш, що кардинально змінила свої інтереси, стиль одягу, коло спілкування, щоб подобатися йому, це не любов, а залежність. Можливо, ти перестала слухати улюблену музику, бо він не розуміє такого. Або кинула хобі, яке приносило радість, бо це дитячі забавки. А може, навіть змінила мрії про кар'єру, щоб вписатися в його бачення ідеальної дівчини. Справжня любов приймає тебе такою, якою ти є. Партнер, який дійсно тебе любить, буде підтримувати твої інтереси і прагнення, навіть якщо вони не збігаються з його власними. Він буде пишатися твоєю індивідуальністю, а не намагатися її змінити. Після спілкування з коханою людиною зазвичай відчуваєш прилив сил, радість, натхнення. Але якщо після кожної зустрічі або розмови ти відчуваєш себе виснаженою, засмученою, тривожною, варто замислитися. Можливо, ви постійно сваритеся через дрібниці, або ви весь час ходите по колу, намагаючись зрозуміти його настрій і не сказати щось не те. А може, ти просто втомилася від того, що завжди маєш бути ідеальною для нього? Здорові стосунки – це джерело енергії, а не її постійне виснаження. Звичайно, будь-які стосунки мають свої складності, але загальний баланс має бути позитивним. Ти маєш відчувати себе щасливішою поруч з ним, а не навпаки.
Якби він тільки кинув пити, якби знайшов роботу, Якби був більш уважним. Знайомі фрази? Коли ти любиш не реальну людину, а її потенціал – це великий червоний прапорець. Ти створила в голові образ ідеального партнера і намагаєшся втиснути в нього реальну людину. Можливо, ти вже рік чекаєш, коли він дорослішає, або сподіваєшся, що твоя любов його змінить на краще. Але люди змінюються тільки тоді, коли самі цього хочуть. І любити потрібно того, хто є зараз, а не того, ким він може стати в майбутньому. Якщо тобі не подобається те, що ти бачиш прямо зараз, можливо, варто подумати про стосунки. Коли ти останній разу чекала його дзвінка або повідомлення? Якщо відповідь «ніколи», бо завжди пишеш першою, це тривожно. Так само, як і те, що всі ваші побачення організовуєш саме ти. Можливо, ти кажеш собі, він просто не звик проявляти ініціативу, або чоловіки взагалі такі. Але насправді зацікавлена людина завжди знайде час і можливості, щоб зв'язатися з тобою. В здорових стосунках ініціатива має бути взаємною. Звичайно, хтось може бути більш активним в спілкуванні, але якщо весь тягар на твоїх плечах, це означає, що його інтерес не такий сильний, як твій. Коли тобі погано, а він каже «не роби з мухи слона», або просто переводить розмову на інше, це ненормально. Людина, яка тебе любить, буде переживати через твої переживання, навіть якщо вони здаються їй незначними. Можливо, ти розповідаєш про проблеми на роботі, а він дивиться в телефон. Або ділишся мріями, а він зітхає і каже, що це все нереально. А ти собі говориш, він просто практичний, або не любить сентиментів. Але увага до твоїх почуттів – це основа стосунків. Партнер має бути твоєю підтримкою, а не людиною, яка знецінює твої переживання. Якщо при згадці про спільне майбутнє він змінює тему, стає незручно або каже щось на кшталт «поживемо, побачимо». Це значить, що ви не на одній хвилі. Можливо, ти мрієш про спільну подорож, а він не може сказати, що робитиме наступного місяця. Або ти натякаєш про серйозні стосунки, а він каже, що «не люблю планувати». Людина, яка дійсно тебе цінує, захоче будувати майбутнє разом з тобою. Звичайно, не обов'язково відразу планувати весілля, але якщо через рік стосунків він досі не готовий ні до чого серйозного, варто подумати про свої пріоритети.
Якщо ти не хочеш знайомити його з батьками, уникаєш корпоративних заходів, де він міг би піти з тобою, або просто відчуваєш ніяковість, представляючи його друзям, це говорить багато про що. Можливо, ти розумієш, що він не вписується в твоє коло, або просто знаєш, що близькі його не схвалять. І замість того, щоб визнати проблему, ти просто уникаєш ситуацій, де вона може проявитися.
Коли ти дійсно любиш людину і пишаєшся нею, хочеш ділитися цим щастям з усіма. Якщо такого бажання немає, варто запитати себе чому. Фізична присутність не гарантує емоційної близькості. Якщо ви сидите поруч, але кожен живе у своєму світі, не ділитеся думками і почуттями, це не стосунки, а просто співіснування. Можливо, ви проводите вечори разом, але він постійно в телефоні, а ти дивишся серіал. Або їсте разом, але мовчите, бо говорити не про що. І ти відчуваєш порожнечу навіть тоді, коли він поряд. Справжня близькість – це коли ти можеш поділитися будь-якою думкою, коли вам цікаво разом навіть просто сидіти і розмовляти. Якщо цього немає, стосунки існують лише формально. Найстрашніша ознака – коли ти розумієш, що залишаєшся в стосунках не через любов, а через страх самотності. Ти думаєш, хай не ідеальний, але хоч хтось є, а раптом більше нікого не буде. Цей страх може бути настільки сильним, що ти готова терпіти байдужість, неповагу, а іноді і навіть приниження. Тільки б не залишитися одній. Але самотність – це не кінець світу, це можливість познайомитися з собою, зрозуміти, чого ти дійсно хочеш від життя і стосунків. А головне – це шанс зустріти когось, хто дійсно тебе полюбить.
Визнати, що любиш не того, болісно. Особливо, коли ти вже інвестувала в стосунки час, емоції, мрії. Але продовжувати битися головою об стіну ще болючіше. Пам'ятай, ти заслуговуєш на любов, яка тебе надихає, підтримує і робить кращою версією себе. На партнера, який пишається тобою і будує майбутнє разом з тобою, на стосунки, які дають енергію, а не висмоктують її. Якщо ти впізнала себе в цих ознаках, це не привід для відчаю. Це сигнал, що час щось змінювати. Можливо, варто відверто поговорити з партнером про свої потреби, а можливо, мати мужність відпустити те, що не працює, і дати собі шанс на справжнє щастя. Твоє життя занадто цінне, щоб витрачати його на стосунки, які не приносять радості. І пам'ятай, краще бути самотньою і щасливою, ніж в парі і нещасною.